Добрий вечір добрим людям. Продається Audi а чотири в кузові B сім. Автомобільчик свіжо привезений, розмитнений і сертифікований. І готовий до постановки, до першої постановки на облік в Україні. І так, А чотири, дві тисячі шостий рік, на облік стане також дві тисячі шостим роком. Куплений був у німця у привата, забирали з двору, а не з площадки. З двигуном один і вісім турбо. Механічна коробка передач, п'ятиступочка. Сказати, що автомобіль в ідеальному стані, це не сказати нічого. Про що я говорю? Автомобіль весь в рідній фарбі. Відео з прибором трошки буде пізніше. Все скло по автомобілю рідне, навіть лобове, також шестерочка рідне. Автомобіль обслужений максимально, має двісті п'ятдесят чотири тисячі пробігу. Я вам зараз покажу всю сервісну історію, чеки, фактури із фіскальними вкладам-, вкладишами. Далі, автомобіль має отакі круті дев'ятнадцяті колеса на такій спортивній резині Dunlop з хорошим протектором. В автомобілі нові тормозні диски, тормозні колодки. Спереді взагалі нові. Ззаді вироботка буквально, ну я не знаю, диски також нові, колодки десь п'ятдесят відсотків залишку. Сервісна історія просто, просто шикарна. Також додатково був установлений спойлер тут, накладка тут і такі накладки на труби. Це не прямотоки, машина не реве, не кричить, то просто такі накладки декоративні, скажімо так, для краси. Звук в автомобіля звичайний. Всі ці переробки і допол-, додаткові опції, це все вписано і на це все є документи, я зараз це все покажу. Крім того, автомобіль стоїть на підвісці на кайловерах. Хто знає, той зрозуміє, буде видно, ні. Показую. Це підвіска, яка регулює автомобіль вверх-вниз, і можна відрегулювати не тільки висоту, а ще і м'якість або жорсткість ходу цього автомобіля. Штука надзвичайно крута. Автомобіль весь в рідній фарбі, скло все рідне і автомобіль повністю комплектний. Зараз я це все продемонструю. Бистро показую стан салона. Звертайте увагу. Кермо Має, як я називаю, пупиришки. двісті п'ятдесят чотири тисячі пробігу. Дуже крута магнітола піонерна, її також є коробка, документи. Куліса також має пупиришки. Ручничок також. Ну і в цілому салончик дуже-дуже збережений. Так, задній ряд сидінь. Взагалі таке враження, що ніхто не їздив. Тут нічого не зломано, все працює шикарно. Лежать оригінальні коврики Audi. Все, підлога під ними аж блистить. І в такому стані все. Так, в багажничку ми маємо одну шторку, яка працює, і додаткову шторку, яка вставляється отуда в пази. Я так розумію, це від тварин. Тут нічого не знищено, все є, все чистенько, все працює. Коробочка від магнітоли. Магнітола там із блутузом, із вільними руками і так далі. Тут у нас також стан такий, запасочка, домкратик, все присутнє. Розеточка. Нічого не покоцано, клапанець на місці. Тут все також працює. Знак аварійної зупинки на місці. Закриваємо. З цієї сторони ситуація аналогічна. Все, як я люблю казати, стан перфект. Для того, щоб було зрозуміло, автомобіль не полірувався. Я не знаю, покажу далі мінуси, які є по машині, на які я готовий скинути по ціні. дві тисячі шостий рік. По машині є, скажімо так, нюанси. Так, давайте я відразу і покажу. По машині є нюанси, на які я скину. Я просто виїжджаю за кордон. Кому треба, ці нюанси убере, а кому не треба, можна їздити і без них. Якщо дивитися отак, то ми бачимо по фарі все рівно, а трошки нижче є вм'ятинка. Розмір вм'ятинки ось буквально ладошка моя, рука. Так, і коцки на бампері.
Можна витягнути П Д Р. Я спілкувався, я консультувався, під'їжджав до хлопців. Просто зараз всюди черги, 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 тому що проблема з людьми, проблема, як то кажуть, з кадрами. Нема кому це все робити. І дуже в нас в Чернігові великі черги. Так, це нюанс номер раз. І нюанс номер два — це тріщина на лобовому склі. Автомобіль приїхав, там була маленька тріщинка. Я заробити її не встиг. У нас були прильоти, хто знає, в Чернігові були прильоти, був великий обстріл. І трошки машина якраз стояла в тому районі. І від тих сколів пішли далі, скажімо так, вуса, як їх називають в народі. Оце два таких нюанси, на які я готовий скинути, але в принципі можна їздити і без них. Так, показую далі. Стосовно пробігу. По автомобілю маю сервісну книжку. Хтось скаже, сервісна книжка, це все несерйозно, в Луцьку на базарі там і так далі. Хорошо, відкладуємо в сторону. І отака пачка документів. Дивимося. двадцять четвертий рік. Єсть. Пробіг автомобіля в двадцять четвертому році був двісті сорок три тисячі вісімсот. Будь ласка, ось наклеєчки, голограми, все як ви любите. Кому й цього замало, ось, будь ласка, двадцять другий рік. Кому й цього замало, показую. Дивіться, із фіскальними чеками. Дата, пробіг, фіскальні чеки. Дата, пробіг, фіскальні чеки. У нас в Україні нема власників, які роблять таку історію автомобіля. Коротше, хто захоче розбиратися, тут повністю є все. Два ключі тут, третій ключ у мене в кармані. Три ключі до автомобіля. Дальше показую стосовно додаткових атрибутів, скажімо так, зовнішньої краси. Фотографії, які робилися на тюф. На ці додаткові штуки є раз. На стойки додатковий тюф і дозволи є два. Ще є і на колеса, чеки, як ці колеса купувалися і так далі. Шукати вже не буду. Все є. Далі. Для постановки на облік сертифікат зроблений.
Тех, техпаспорта німецькі, брифи є. І, як завжди, показую митну декларацію. Модельний і календарний дві тисячі шостий рік. Тобто на облік машина стане дві тисячі шостим роком. Пробіг рідний з'ясували. Далі беремо прибор і працюємо з прибором стосовно, що машина не фарбована. Раз. Хтось скаже, великі показники. Люди добрі, машина ще не палі-, не полірувалася і нічого по машині не робилося. Хто розуміється в тому, що я показую, той мої слова підтвердить. Автомобіль в рідній фарбі повністю. Хто сумнівається в моїх словах, чи в технічному стані, чи в стані кузова, будь ласка, будь-які ваші спеціалісти, будь-яка станція, будь-яке С Т О. Я тільки вітаю, щоб потім до мене не було жодних претензій. Любий спеціаліст, любе С Т О. Так, наразі дивимося, що без пошкоджень, правильно? Ну і тут, а я ж кажу, таке воно пошкодження, його по большому счету і не видно, можна спокійно їздити далі. А з відстані двох метрів те пошкодження на крилі взагалі і незамітно. Ну, я просто зараз їду за кордон, і я не маю часу цим займатися. Якщо до того часу, коли приїду, машинка ще буде, це все буде зроблено, і ціна, звичайно, буде більшою. І так, з'ясували, шостий рік є, є, один і вісім турбо є, є, двісті п'ятдесят чотири тисячі оригінального підтвердженого пробігу є, є, рідна фарба також є. Дуже жалко, звісно, що є тріщини на лобовому, бо воно шестерочка ріднесеньке. Але менше з тим, ціна сім сімсот, І ще зроблю торг на ті нюанси, які показав. Стосовно, хто скаже, на таких колесах в Україні нема де їздити, дев'ятнадцятий радіус, це до першої ямки. Люди, я на цій машині проїхав тисячу двісті кілометрів. Жодних проблем я не відчув. Не по кліренсу, вона була трошки нижчою. Кайловери я підняв, підкрутив, до їх є <clears throat> три ключі. Все регулюється, все виставляється. Трошки ми підняли її по висоті і все. Жорсткість така, як була, така і оставили. Проблем з цим немає. Наступне, якщо будете телефонувати на номер і номер не відповідає, то я за кордоном. Телефонуєте Viber, WhatsApp. Я вас сконтактовую з людиною, яка дасть вам ключі. Ви зможете цю машинку передивитися, як то кажуть, перещупати, звозити до будь-якого вашого спеціаліста в Чернігові і так далі. З цим проблем немає. Я за кордоном, машина в Чернігові і є повний доступ до її ознайомлення і перевірок. Шостий рік, один і вісім турбобензин, розмитнена, сертифікована, двісті п'ятдесят чотири рідного пробігу. Ціна сім сімсот. Зараз ще відкрию капот. Ціна сім сімсот і буде торг на усунення дефектів, які є. Тут ніхто нічого не вимивав. Антифрізик чистенький, прозрачний. Є ще така бумажечка. Тут жоден болтик не крутився, ніде нічого не знімалось, не демонтувалось. Наклеєчки на фарках Audi, оригіналчик, все як має бути. Турбінка сухенька, все бачу сухеньке. Шруси бачу, недавно, мабуть, пильнички там мінялись, того що свіженьке все стоїть. Все в такому стані. Дуже класна тачка, дуже збережена тачка. Звичайно, є нюанси, но я кажу, я на ці нюанси скину по ціні, поки сам їх не зроблю. А хто потім захоче, можете ці нюанси Робити, можете не робити. Отака апаратура. Дуже крутий стан, дуже збережена машина. Пробіг рідний, краска рідна. Я вважаю, ціна хороша. Машина дуже крута. Ну і пам'ятаємо, ще є така ракета. Максимальний S-Line, зовнішній, внутрішній, дві тисячі третій рік, один і вісім турбо. Ціна шість тисяч шістсот. Отаких два варіанти маю. Автомобілі в Чернігові. Телефонуйте, питайте, приїжджайте, дивіться, купуйте. Будете задоволені. Мирного неба на зв'язку.